Всім привіт! Сьогодні цікава тема у мене для відео, як Всесвіт з нами розмовляє. Насправді, протягом нашого життєвого шляху ми завжди маємо підтримку. Нас коригують, і важливо бути чутливим до знаків, сигналів, які приходять в наше життя. І найперше це до свого внутрішнього голосу, який нам підказує, куди нам треба рухатися, чи в правильному шляху ми йдемо. Але сьогодні саме про те, які підказки нам дає Всесвіт. І ці підказки бувають через негативні події в нашому житті. Особливо, якщо якісь негативні події повторюються, на них потрібно звернути особливу увагу. Це означає, що ми щось не розуміємо, щось не чуємо, і ситуація буде повторюватись знову і знову, поки ми не зрозуміємо, в чому тут наш урок і як нам треба змінити свою поведінку. Ну, наприклад, ви використовуєте фільми, книжки, скачуєте безкоштовно і не платите за них. А насправді це ж чиясь енергія, це хтось створив, вклався своєю творчістю, енергією в це. І все в всесвіті має бути збалансовано. Да? Ти щось береш, ти за це маєш сплатити. Або там ви не платите за проїзд і думаєте, ну, та що там, тихенько приїхав, копійки. Ну, насправді, все має бути, будь-яка послуга має бути оплачена. Тому такі дії не є правильними. І в результаті ми можемо мати, що через якийсь час ми щось втрачаємо матеріальне, в нас щось вкрали, ну, будь-яка втрата саме грошима. І в таких ситуаціях потрібно задуматись, ну, неприємна історія, до чого це мені, чим це я притягнув, де я не доплачував. Тому що результат, те, що ми маємо, да, в своєму житті, яку ситуацію, втрата буде більша, ніж те, що ми робили. Ну, це як кармічне насіння, воно маленьке, потім виростає в щось велике. Якщо ви щось посадили негативне маленьке, воно повернеться чимось великим. Відповідно, коли стається якась неприємна ситуація в житті, то перше, що треба зробити, це задуматись. Цікаво, чим я це притягнув і що мені в своїх діях треба підкоригувати, щоб цю ситуацію не притягувати більше. Тому що, поки ми це не зрозуміємо, що нам треба підкоригувати, і не підкоригуємо в своїх діях, ситуація буде повторюватись і повторюватись. Саме так Всесвіт з нами і розмовляє, через ситуації, через людей, через такі підказки. Звісно, нам на вушко ніхто не нашепче <laughs> прямою мовою, тому важливо відчувати в своєму житті от такі сигнали, про що вони вам, коригувати свої дії відповідно, і тоді ви будете рухатися по життю легше і без великих драм.
Подумайте про це, які ситуації у вас повторюються. Якщо неприємні, то це привід задуматись і зробити висновки. Або звернутися до спеціаліста, який вам допоможе розібратися. Якщо ви ще не на зв'язку з собою, ну, завжди підказки в нас є всередині, але не всі ми їх можемо почути, тому що навколо шум голосів. І, на жаль, не всі з нас ще на зв'язку з собою, але до цього треба йти, ставити це собі на меті, чути себе, і тоді ви будете розуміти всі сигнали, розшифровувати. Подумайте про це. Гарного вам дня!